Володимир Зеленський втручається в американські вибори. Дожились, догрались. От е, принаймні два американських політика, це Джонсон і Комер, намагаються нас в цьому переконати. Комер відкрив розслідування з цього приводу, з приводу того, що Зеленський їздив в Пенсильванію на завод по виготовленню зброї, конкретно ста п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів, які дуже потрібні Україні. А Джонсон вимагає звільнити українську посла, українського посла в Сполучених Штатах, Штатах Америки пані Маркарову. Тобто, на думку обох, Зеленський, Маркарова, ну, звісно, Єрмак, звісно, Камишин, який був також в цій поїздці, також були в Пенсильванії, вони дуже сильно втручаються, саме втручаються, не впливають, а саме втручаються в вибори в Сполучених Штатах Америки. Ну, насправді це абсолютна маячня. Втручання в вибори в Сполучених Штатах Америки, як і, в принципі, втручання в будь-які вибори, це спланований процес, це фінансування, відкрита підтримка, відкрита агітація і багато-багато інших факторів. Тобто я впевнений, що це розслідування нічого не дасть. Воно всього лише передвиборчий фінт республіканців, які переживають з приводу того, що демократи можуть використати приїзд Зеленського в своїх інтересах, і от таким чином вони намагаються погасити, скажімо так, електоральний ефект цієї поїздки от такими от розслідуваннями і розповідями про те, що Зеленський, в принципі, Україна і представники України, і політики українські втручаються в американські вибори. До цього, я вам нагадаю, в Сполучених Штатах неодноразово були скандали про те, що Росія втручається в вибори в Сполучених Штатах Америки. І там були прямі докази цього. Це були взломи електронних комунікацій, це було фінансування конкретних медійних проєктів, багато-багато, багато-багато чого іншого. Тому на тлі всіх цих історій розповідати, що українці, український президент, верховний головнокомандувач, голова Офісу президента, заступники голови Офісу президента і, звісно ж, посол втручаються в вибори в Сполучених Штатах Америки, ну, це абсолютна маячня і клоунада. Потрібно пам'ятати все ж таки, що в Сполучених Штатах Америки йдуть вибори, і що, давайте відверто, демократи в плануванні цієї виборчої кампанії, звісно ж, враховують війну, яку веде Україна з країною-агресором, і підтримка України для демократів принципова політична позиція. Ну і так само республіканці використовують свої козирі, тобто їм не подобається, що у демократів Є така лінія, і вони всіляко намагаються її поламати. В принципі, по великому рахунку, от мій колега Валентин Гладких каже, що для Путіна Трамп може виявитися, якщо він виграє президентські вибори, може виявитись дуже неприємним сюрпризом, але до цього сюрпризу ще потрібно дожити, бо в концепції все ж таки виборчої кампанії Трампа на сьогоднішній момент закладено побажання поразки Україні. І тут питання стоїть не в якихось принципових речах на кшталт боротьби добра зі злом. Просто Трамп не хоче, щоб переміг Байден. Трамп не хоче, щоб проект Байдена в цій війні, його допомога в цій війні отримала якийсь успіх. Ну, приблизно так само, як, наприклад, Порошенко не хоче, щоб Україна перемогла, тому що тоді будуть вважати, що до цього, до цієї перемоги має пряме відношення Зеленський. Для Порошенка це дуже-дуже боляче. Але давайте все ж таки про зовнішню політику, а не про внутрішню політику. Чи втручався Зеленський у вибори в Сполучених Штатах Америки? Ні. Це абсолютно маячня, цього не може бути. Чи впливає Зеленський на вибори в Сполучених Штатах Америки? Ми на Ісландії говорили про це ще два з половиною роки тому. Зеленський впливає на будь-які вибори в світі. Це не процес втручання, він для чого, для цього нічого не робить, він просто існує. В принципі, Україна, українські топ-політики, топ-посадовці змінили певні правила, дуже сталі правила політичних ігор в світі. І це багатьом політикам, які звикли жити за тими правилами, які існують в політичному, світовому політичному світі десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто років, це їм дуже некомфортно. І саме тому вони не люблять нас, вони не люблять нашу країну, вони не люблять наше військово-політичне керівництво і вставляють нам всіляко а, палки в колеса. Світ дійсно переформатується сьогодні. Змінюються формати, змінюються політики, змінюється ставлення до певних політичних процесів. І саме Україна має до цього максимально пряме відношення. Саме Україна стала каталізатором, якщо хочете, навіть детонатором всіх цих процесів. Тому говорити про те, що Зеленський не впливає на світову політику, не впливає на американську політику, не впливає на європейську політику. Я вам нагадаю, до речі, що саме Макрон один з першим зрозумів, що потрібно косплеїти образ Зеленського, і на своїй передвиборчій, передвиборчій кампанії це зробив. Коротше, казати про те, що не впливає, ну, це неправда. Впливає, але не втручається. Сам по собі вплив – це процес, який від тебе не залежить. Тобі не потрібно для цього нічого робити. Тобі потрібно просто існувати. Ти можеш приїхати в якусь країну, просто сфотографуватись з кимось, і ця людина стане більш впливовою, наприклад, ніж інші люди. Ну, давайте відверто. У нас президент може зробити будь-якого блогера максимально популярним, вплинути на його популярність, просто поставивши вподобайку під якимось його постом, тому що йому це сподобалось. Ні для кого не секрет, що дуже часто у нас намагаються фотографуватись з впливовими людьми, і із-за цього, в принципі, зростає вплив тієї людини, яка сфотографувалась. Хоча тут ніхто нічого не планує і немає якоїсь контрольованості, контрольованості процесу, дуже часто немає якихось таких от задумок. Я впевнений, що вся ця історія з втручанням Зеленського в вибори саме поїздкою на завод в Пенсі... на завод по виробництву зброї в Пенсильванії, ну, закінчиться так само смішно, як і багато-багато інших звинувачень. От. Але сам, сам факт того, що навколо, навколо України відбувається ця от американська політична передвиборча боротьба, не може не напружувати, не може не непокоїти. Непокоїть дуже сильно. Непокоїть саме в тому контексті, що заради влади в Сполучених Штатах Америки деякі американські політики готові йти на те, щоб шкодити нам, Україні. І ми для них тут навіть не фактор, ми для них тут пішаки. І це дуже ображає. Я впевнений, що прийде коли-небудь день, і впевнений, що він не за горами, коли ці американські політики зрозуміють, зрозуміють свою помилку і, ну, будуть, будуть нести політичну відповідальність за подібне ставлення до України заради своїх локальних інтересів.